Добрий день, шановні колеги. Це моє домашнє завдання, яке я виконую під час підвищення кваліфікації на тренінгу «Успіх викладача» у Східноукраїнському національному університеті імені Володимира Даля. Завдання – презентувати концепцію викладання вступної лекції з філософії. Отже, концепція лекції з філософії. Тема – вступ, сутність філософії. План. Інтуїтивне розуміння філософії, три рівня розуміння філософії та пов'язані з ними труднощі, історико-філософський приклад – філософія Фалеса Мілетського, філософське і наукове обґрунтування істини, проблема визначення філософії і філософський талант. Я пропоную розглянути концепцію класичної лекції на 90 хвилин. Якщо через зовнішні обставини час лекції буде скорочено або лекція проводитиметься дистанційно через інтернет, то деякі складові елементи лекції можна буде прибрати. Методи, що використовуються викладачем. Перше. Усна розповідь, під час якої викладач не лише транслює інформацію, а й формує емоційно-асоціативне поле сприйняття студентами. Завдяки цьому студенти, по-перше, можуть виокремити в матеріалі ключові моменти, що викликають найбільшу зацікавленість і емоційний відгук. І, по-друге, можуть співвіднести матеріал зі своїм життєвим досвідом. Друге. Інтерактивний контакт, коли викладач пропонує студентам продемонструвати своє ставлення або висловити свою думку. Третє. Уявний експеримент. Студентам пропонується уявити конкретну ситуацію і вже в її контексті відповісти на питання викладача. Також можуть використовуватися інші методи, проте я вважаю за краще уникати різноманіття різних засобів, щоб не розсереджувати увагу студентів. Наприклад, можна використовувати презентацію, проте я намагаюся обмежуватися демонстрацією деяких картинок, бо демонстрація презентації опосередковує контакт студента і викладача. З одного боку, студент починає ставитися до лекції як до озвученого підручника, а з іншого боку, презентація обмежує можливості імпровізації викладача. Зміст лекції. Перше питання. Інтуїтивне розуміння філософії. Лекція починається з прояснення уявлення про філософію, яке вже складається в людей до того, як вони починають вивчати філософію. Для ілюстрації викладач пропонує студентам коротко розповісти, яке уявлення про філософію в них є і які в них виникли очікування, коли вони побачили цю дисципліну в своєму розкладі занять. Це дає можливість викладачеві познайомитися зі студентами і скоригувати форму викладання матеріалу щодо особливостей аудиторії. Далі викладач розповідає, що філософствування притаманно всім особистостям і тим самим співвідносить матеріал з досвідом самих студентів. Однак пояснює, що перехід від філософствування до філософії потребує стрибка, І для цього пропонує такий уявний експеримент. Адже кожен для себе розуміє, що в його житті є важливим і чому цього варто прагнути, але як це пояснити іншій людині, щоб та адекватно зрозуміла і не почала б проєктувати своє розуміння? Як тільки студенти намагаються відповісти на це питання, стихійно починають використовувати філософські методи. Цей уявний експеримент має показати необхідність філософської мови і філософської системи для адекватного розуміння життєвого досвіду іншої людини. Друге питання. Три рівні розуміння філософії та пов'язані з ними труднощі. Викладач пояснює, чим спричинені труднощі на рівні розуміння філософської мови, філософської концепції та життєвого досвіду філософа, який втілюється в цій філософській концепції. Тут викладач одночасно дає розуміння філософії та методи її опанування, пояснює, чим він саме так викладає матеріал, до чого саме він прагне і як це може допомогти студентам в опануванні цього матеріалу. Історико-філософський приклад. Тут викладач на прикладі філософської системи першого відомого нам філософа Фалеса Мілетського показує, які помилки розуміння філософії виникають на цих трьох рівнях розуміння філософії. Це дає змогу розв'язати одразу три завдання: продемонструвати методологію розуміння філософії, мотивувати студента вивчати філософію тим, що вона пов'язана з життєвим досвідом людини, і дати розуміння першої відомої нам філософської системи, що буде підґрунтям для подальшого вчення як античної філософії, так і історії філософії загалом. Третє питання – філософське і наукове обґрунтування істини. Тут викладач співвідносить матеріал не тільки з особистим життєвим досвідом студента, а й досвідом його освоєння наукового знання в університеті. Викладач показує, що особливість філософії передбачає критичність, яка має бути притаманна також ставленню студентів до позиції самого викладача. Це означає, що студент має право мати свою думку, яка не збігається з думкою викладача. Ба більше, він може завдяки цьому заробити додаткові бали. Також це дає змогу зняти психологічну напругу між викладачем і студентом, яка спричинена тим, що студент не впевнений в собі. Четверте питання. Проблема визначення філософії. Викладач пояснює, чому важко дати одне визначення філософії, яке буде прийнятним для всіх, і пропонує різне визначення філософії. Тут він використовує метод інтерактивного контакту і пропонує студентам самим знайти якийсь недолік у кожному визначенні, зокрема і в тому визначенні, яке викладач запропонував як своє. Завдяки цьому студенти не тільки глибше розуміють проблему, а й актуалізують своє критичне мислення.
П'яте питання. Філософський талант. Тут викладач показує, що філософський талант може зустрічатися не тільки у філософів, а у людей різних спеціальностей. Основа філософського таланту – здатності ставити питання і приймати нові знання навіть тоді, коли це суперечить власній картині світу. Для ілюстрації викладач пропонує уявний експеримент. Уявіть таку ситуацію, в якій він говорить щось, що не відповідає картині світу студентів. Наприклад, коли він йшов до заняття, зустрів справжнього живого гнома, як в казці. Відомо, що студенти здебільшого скажуть: гномів не буває, і не повірять викладачеві. Однак, якщо хтось зі студентів вголос висловить, що викладач переплутав гнома з безхатченком, то це дасть можливість студентам повірити викладачеві. Виникає питання, чому студенти спочатку повністю заперечували інформацію, а потім прийняли її, попри те, що викладач не повідомив їм нічого нового. Виходить, річ не у викладачеві, а в структурі мислення студентів. На цьому прикладі викладач може показати, які фільтри сприйняття існують у свідомості звичайних людей і як вони перешкоджають людям розуміти один одного, робити наукові відкриття, інженерні винаходи, критично ставитися до пропаганди, помічати дивовижне в повсякденному житті. Так викладач може пояснити, що філософський талант виявляється у відсутності таких фільтрів, і це відкриває шлях до філософської, наукової чи мистецької творчості. Ну і нарешті, зворотній зв'язок. Наприкінці лекції викладач пропонує студентам розповісти, що нового вони дізналися для себе з лекції, які нові питання у них виникли та які побажання вони хочуть висловити. Ну, ось так. Дякую за увагу.